Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні у нас рубрика «Бюджетні мотоцикли за невеликі кошти». Це орієнтовно 800 тисяч доларів. Ну, зараз побачите, що в мене за спиною. А за спиною в мене Альфа в оновленій формі від компанії Forte.
Thunder in my chest, it's a beating war. Static in my veins, I can't ignore. Every pulse a jolt, electric roar. My heart's a broken circuit, wanting more. Feel the crash, feel the burn. Spin the wheel, no return.
Отже, з двигуном на 110 кубічних сантиметрів, потужності аж на 8 кінських сил. І розганяється цей мотоцикл до 80 км на годину. Коробочка в нього чотирьохступка, а вже як у мотоцикла, тобто одна передача вперед, всі інші вгору. В принципі, досить непогана бюджетна модель з кікстартером, звісно, що крім електростартера. Ну і загалом трішечки свіженько виглядає вже по-новому. Щодо ходової частини, то в нас тут вилка гідравлічна попереду, позаду два амортизатори по дві сторони. Вони, до речі, налаштовуються, але є але. Ось тут такі дві шайби, які контрагають і подейкують, що їх дуже складно відкручувати, якщо у вас немає спеціалізованого ключа. І, в принципі, це дійсно так, тому що, можливо, поки нове, воно ще буде регулюватися, коли вже ви трішки на ньому поїздите, що там щось закипить, приржавіє трошки десь, і це буде робити складно. Але, в принципі, за базовими налаштуваннями амортизатори нормально налаштовані.
Storm, electric storm, we're alive. Where chaos is born. Where chaos is born.
Позаду, як ми можемо бачити, металевий такий багажник. Сюди можемо і кофр, мішок з зерном або з картоплею. Двомісне сидіння, зручно сидіти, у пасажира є такі платформи для ніг. Ну, загалом цікавий мот за невеликі кошти. Він коштує, до речі, зараз 32 тисячі гривень. Тому це досить небагато. Скутер зараз за такі кошти, на жаль, не придбаєш, бо вони зараз пішли трішечки вгору. Щодо колес, то колеса в нас з універсальною гумою, невеличка, Якраз для сільської місцевості буде в самий раз. Ну і, в принципі, по трасі також. На 17 дисках. Диски у нас, до речі, легкосплавні. Ну а гальма попереду гідравлічні дискові, позаду барабанні. При тому відторможується мопед дуже гарно. Також у нас присутній захист двигуна з крашпедами, ну, імітованими, так? Пластик. По посадочці все досить по-простому, зручно. Він невисокий, маленький, на ньому їздити може абсолютно будь-хто. А вилочка, до речі, прикольна передня, вона м'якенька. Цифрова приборка. Вся інформація, яка потрібна, у нас тут перед очима. Два ключі в комплекті. Що ще більше вам потрібно? А й більше нічого. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мопед, можете переходити за посиланням. Там вся актуальна інформація, все ж таки актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, тому що курс змінюється і від цього залежить сама вартість. Тому вона може трішки різнитись як в мінус, так і в плюс, але не багато. Пишіть ваші коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. А якщо лишились питання, завжди можете зателефонувати за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті за посиланням, що під цим відео. Тому до нової зустрічі, друзі. Дякую за перегляд. Всім па-па.